США хочуть, щоб російсько-українська війна припинилася якнайшвидше. Певний прогрес у переговорах вже є, зазначив американський лідер. Президент США Дональд Трамп заявив, що лідери України та Росії готові укласти угоду про припинення війни. Про це він сказав напередодні на борту літака Air Force One. За словами Трампа, він нещодавно розмовляв із Зеленським. Думаю, що президент України готовий укласти угоду. Також думаю, що готовий і Путін. І сподіваюся, що ми припинимо вбивства тисячі молодих людей, сказав Трамп. Він зазначив, що США хочуть, щоб російсько-українська війна припинилася якнайшвидше і що є певний прогрес у переговорах. На запитання про переговори з посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим Трамп відповів, що конкретні особи не обговорюються. Я просто скажу вам, що є багато добрих розмов про Україну та Росію, відповів він. Канада готова замінити США у ролі світового лідера. Про це заявив прем'єр країни Карні, повідомляє The New York Times. Канадський прем'єр заявив, що спробує зібрати коаліцію однодумців, які шукають альтернативу Штатам. Якщо Сполучені Штати більше не хочуть бути лідерами, тоді ними стане Канада. 80-річний період, коли США несли прапор глобального економічного лідерства, створювали союзи, засновані на довірі та взаємній повазі, і відстоювали вільний та відкритий обмін товарами і послугами, добіг кінця. І хоча це трагедія, це також нова реальність, заявив Карні. Він сказав, що Канада відповість на мита Трампа так, щоб завдати собі мінімальної шкоди, а Штатам максимальної.